У Києві від сьогодні закрили третину синьої гілки метро. Ми вирішили про це розповісти, адже знаємо, що нас дивляться багато киян. Отож, частину станцій закрили через технічний стан тунелів. Так, поїзди курсуватимуть лише між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Це триватиме до завершення ремонту. У КМДА попередньо сказали, що відновлювальні роботи триватимуть приблизно півроку. В мережі опублікували відео води на коліях тунелю. Начальник київського метрополітену, крім течій, показав і тріщини, які були там раніше. За ними спостерігали працівники.
45 зупинити движення по цій ділянці. І паралельно ми зараз вже займаємося роботами по ліквідації цієї ситуації.
Втім, закриті станції від Теремків до Деміївської продовжать слугувати укриттям на випадок тривог. Ну а що ж робити з цією кількістю людей, які користувались метро? А їх і справді багато. Уже сьогодні біля станцій були черги на маршрутки. КМДА повідомила, від Теремків до Либідської курсуватиме наземний транспорт, що дублюватиме маршрути закритих станцій метро. Пообіцяли, що інтервал руху автобусів буде від 1 до 17 хвилин. Ми залишимо схему роботи транспорту вам у коментарях під відео. І на кінець нагадаю, на станціях ще проводитимуть обстеження, тому, можливо, буде нова інформація про термін робіт і курсування транспорту. Тому підписуйтеся на наш телеграм «Суспільне новини», аби отримати інформацію швидко. А ще очікуйте сьогодні основний випуск «Несеться».